Леся Українка, колискові зорі. У маленькій хатинці, у тихім куточку мати спить і дитина маленька. Віконце одчинене, линув в садочку урочисті пісні соловейка. Мати спить над колискою сина схилившись, певно, пісню малому співала, а тепер, як приспала його, утомившись край його, і сама задрімала. Ма- Спить маленький, матусину руку щільненько обняли рученята дрібні. Перед ним красні мрії снуються легенько, невиразні, але чарівні.
Леся Українка, тішся, дитино, поки ще маленька, тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці геть у далекі світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла тую цілющу, живущу водицю дрібна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітала найвищі її гори, мала крильцята прудкі. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсипуща, та до серденька твого, тая росиця цілюща живуща буде живити його. Хай же та мрія із думкою вкупці лине в незнані світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа.
Леся Українка, вишеньки, поблискують черешеньки, в листі зелененьким, черешеньки ваблять очі, діточкам маленьким, дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть. Простягають рученята, та й мало не плачуть. Раді вишню з'їсти, та й високо лізти, ой раді б зірвати, та й годі б дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ж ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі. Чи... Якщо б зросли низесенько, чи то ж би доспіли?
Леся Українка, конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалася й негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила.
Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож, тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдуже панночка рукою тую квітоньку зів'ялу кинула додолу. Може, і тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться.
Леся Українка, літо красне минуло, літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають в вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять нарікають, і нащо зима та люта, все вони питають. Ось все поле сніг завіяв, хоч не йди іскати, у замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. <clears throat> Сніг з морозом поморозили всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мило годинонька, як зима та згине. І зазеленіє наше поле, і за... заквітне наше поле, і зазеленіє, і весна прекрасна квіточками вкриє.
Леся Українка, як дитиною бувало, як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить мене, питали, але я не признавалась, я була малою горда. Щоб не плакать, я сміялась.
Леся Українка, без надії сподівайся. Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота, чи то так у жалю, холосінні, проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні, я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі.
І від сліз тих гарячих розтане та кора льодяна міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий піднімать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгою темною нічку не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провидну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Леся Українка. На зеленому горбочку, на зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило і хатинку заселило.
Леся Українка, мамо, йде вже зима.
Мамо, йде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Гарненько спитала дитина.
Ні, не кожна, отказує мати. Он ти бачиш, пташина сивенька, скаче швидко там біля хати. Ще й зосталась пташина маленька.
Чом же вона не втіка, нащо морозу жучка?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна.
Мамо, ті свої пташки сміливі, певно, що й дуже, чи то безпечні такі, чую цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже, бач, співались як.
Не байдуже тій пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де водиці краплинку дістати, де під снігом поживу, поживку шукати.
Нащо співає чудна, краще шукала б зерна.
Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.
Лесі Українка, пісенька весняної води, уривок з драми казки "Лісова пісня". З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю, всі гатки, всі запруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода.